Вітаю, друзі, на каналі Щасливий грибник. Осінь. Сьогодні двадцять дев'яте жовтня двадцять п'ятого року. Ще раз виходжу в ліс, не покидає надія ще щось знайти. Бо чим далі, тим менше гарантій знайти, а ще тепер є якась надія. І я вже в лісі, села Комарівці. Ось така гарна тут природа. Це узлісся і грибниця, на якій я постійно, це вже в четверте, знаходжу білого гриба. В цей раз дуже гарна мене знахідка чекає. За мною дядя Гріша. Теж щось думає знайти. І ось такий гриб тут на узліссі мене чекає. Я надіюся, що він буде пузатий. Так і є. Ось такий білий грибочок. Правда, цей раз він один. Коли один, коли два. Цього разу один. Отакий. Ну що, дякую Богові за це. Десь у другому місці ще знайдемо. Головне, що це є. Перший. Дивився я вроді би, та якби добре. І дядя Гріша тут ходив, і все одно не знайшли. А він собі такий гарний тут сидить, але я так якби відчував, що тут ще один має бути. І дивіться, який він тут невеликий, але такий собі пузатий виріс. Друзі, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, дивіться, насолоджуйтеся красою осінніх грибів. Ось такий він. Маю надію, що ви ще щось сьогодні побачите. Молодий бук ще не скинув. Листя берізки потихеньку скидає, десь ще такий бук дев'яносто процентів, напевно, скинув вже.
Ще сьогодні двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше, ще два дня жовтня і все. Ех, не знаю ще. Може, ще прийду сюди. Сьогодні тільки чотири грибочки. Поки що. Але ще йдемо ми на одне місце, а потім переїдемо ще на одне. А після вже, якщо і там не буде, то поїдемо, пошукаємо пеньок. Може, знайдемо. Ось така гарна погода. Тепло не порівняти з минулим роком в цей час. Але чомусь в минулому році ми ще збирали боровики до двадцять першого листопада. А цього року я вже останнього боровика знайшов ще дві неділі назад. І все, більше немає. Всі грибниці обійшов боровикові, нема навіть признаку. А, яке гарне деревце. Золотаве. Вони чомусь, оцей бук коричневе листя, той теж коричневе, а там гарне таке, теж золоте. Отут повинні були би бути опеньки, але поки що, напевно, немає. Зараз ми зайдемо з другого боку. От десь так. Отака осінь. Друзі, в Комарівцях я знайшов чотири грибочки. Два гриби перші зробив відео, а останні два якось умудрився і не вийшло ні відео, ні фотографії. Не знаю, я думав, що я зробив, а нічого не вийшло. А тепер я і більше нічого, обійшов весь ліс, а тепер я у, <coughs> я вибачаюсь, у Тереблечі, в себе там вдома, поруч з моїм селом. І ось такі два грибочки. Спочатку я Коли побачив, подумав, що це опенька. Опеньок так. Бо й опеньок нема, десь вони по одному виглядають. Дивіться, який він зверху. Подібне до опеньки. Ні, виявляється, це білий гриб. І ще й дуже гарний. Але є щось краще. Тут не тільки такий. Є і гарнючий. Дивіться, який він. О, бачите, який крепкий. Поки що два. Я надіюся, що може ще щось знайду. Якщо ці два виросли, то повинні ще були вирости. Побачимо. І на цей раз я не помилився. Надія справдилася. Я, в принципі, недалеко я відійшов від тих, де я знайшов. І ось такий красень ще тут мене чекає. Ось. Вже він трошки переростає. Але це осінній гриб, він має бути чистий. От, вже три. Вже три. О, дивіться. І четвертий є. Ось. Я біля нього прийшов, а цей вже моцний. Дивіться, який. Я так зайшов, тепер мушу йти за пакетом, бо не маю що їх класти. Ось. Отака знахідка. Можливо, ще щось знайду. От, друзі, я не мав у що класти ті чотири гриби, пішов до машини і вернувся знову на те місце, де я знайшов грибів. Дивіться, я вже декілька разів вам показував, що я кладу такі метки. Ось. Між цими деревами я був знайшов грибів. І тепер я вернувся на це місце. Верніше, я прийшов сюди, знайшов там десь метрів десять від два. І потім тут, ну, не, цьо, не на цьому місці, а десь приблизно отут.
І отут. А ні, під тим деревом. І прийшов сюди ще подивитися. І скільки я ходив, вже хвилин п'ятнадцять. Хвилин п'ятнадцять. І все рівно, дивіться, от мої сліди. І дивіться, гриб росте. Дивіться, росте гриб. <laughs> Я, я біля нього пройшов, ну, як мінімум п'ять разів. І аж через п'ятнадцять хвилин я його побачив. І це вже п'ятий. Три тут і два трошки далі. Ось. Це вже п'ятий грибочок. Три отакі великі. Ось такі великі три, чотири. І один меншенький. І буду ще шукати, поки не попаде в моє поле зору отакий гриб. Слава Богу. Все, ліс скинув своє золоте покривало. Десь якийсь малесенький процент залишився ще на деревах і на кущах. Але дев'яносто п'ять процентів вже на землі. І ось отакі п'ять грибів тереблечі. Чотири богатирі, один малюк. І чотири у комарівцях, дев'ять штук. І напевно це вже останні. Але в понеділок я їду до роботи, я обов'язково ще заїду і попробую аж тоді останніх відшукати. Так що поки що є надія. До зустрічі знову у лісі.